Добрий день! З вами знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара, і ми знову зустрічаємося з цікавими людьми, тому що у нас подкаст називається «Думки експерта про» на різні тематики. І сьогодні у нас в гостях не перший раз в бібліотеці, вже дуже-дуже часто ми бачимось тут. Це Слюсар Олексій, оперний вокаліст, педагог, артист. І ви могли бачити його в соцмережах або десь на виступах під псевдонімом Олексій Мальований, правильно?
Так, так.
Ось. Добрий день.
Добрий день.
Розкажи, як ти дійшов до життя такого, що ти став співати?
А, співав з маличку. Співав, а, як то кажуть, ще з памперсів. <laughs> А, дійшов до цього, мабуть, випадково, тому що болів частенько, і батькам сказали, ну, нехай йде на вокал. А, ну, вони такі, типу, ну, хорошо, пішли там, відвели мене в музичну школу вчасно. Ось, перший педагог мій Рада Олександровна Хміль, і вона така сказала, так у вас він голосистий, та ще й слух має. Вони такі, а да. Ну, мені, чесно скажу, я дуже ненавидів вокал, я, чесно, багато получав за нього трендюлей від хлопців, казали, о, ти співаєш у нас, а я думав, ти на дзюдо ходиш. Ось, і якось з часом почав привикати до цього, а зараз, не знаю, чим більше займатися, крім вокалу, не вмію.
А ти після, ти закінчувала нашу музшколу, так? А потім...
Музичну школу імені Раїси Кириченко, потім, потім пішов в електротехнічний, то, що батьки сказали, так, слухай, ну вокал і голос – це така тема, може бути, а може ні, давай тобі професію таку. Я кажу, ну, хорошо, я півроку, пів, півтора року відучився там і пішов до Лисенка, учився музично.
Mm.
Там відучився чотири роки і зараз навчаюся в консерваторії імені Чайковського в Києві, в Києві на Хрещатику.
Це в Києві, так? Круто. А взагалі зараз стати відомим, як можна сказати, якому, якоїсь людині, котра хоче співати, котра вміє співати. Бо у мене є дуже багато знайомих, пов'язаних з музикою, чи то музиканти, чи то співаки, і вони співають в закладах, скажімо, караоке, десь у мене по кафешках є круті гурти, дійсно, котрі, ну, дійсно класно грають, котрі виступали, їздили працювати до Китаю.
По кафешкам. <laughs>
І зараз по тому, як вони повернулися до України, це не в цьому році було, а взагалі, ну, де я їх тільки бачив, це тільки десь у кафе, десь в ресторанах і все. А взагалі, як можна якось пробитися ось невідомому співаку, котрий там десь так підшабашив в Полтаві, щоб його дізналися, можливо, десь взагалі на Україні, я не кажу в світі, а хоча б десь в Україні пробитися ось туди, в завітний шоу-бізнес.
Ну, скажімо так, время і труд все перетрут. Треба дуже багато працювати над собою. І, ну, зараз пішов контент відео, тобто потрібно постійно себе постити в Інстаграмі, Фейсбуці, в Ютубі, тому що люди, вони вже майже не ходять по театрам. Вони туди приходять чисто, як кажуть, попонтуватися, то що частенько це замічаю. Вони не так, як раніше, приходили в оперу, там, послухати, подивитися на людину, невже це оце людина може так співати. Вони приходять пофоткатися, познімати людину, відмітити її в інстаграмі, а я от була там з оперним співаком, там Кочерга от виступав, я тут з ним сфоткалась. О, такого ні. Е, аби пробитися, ну, в нашій країні м- одного таланту мало буде.
То потрібні зв'язки дуже добрі.
Зв'язки потрібні обов'язково. Тобі ж, як кажуть, з усіма треба дружити.
А взагалі ось навчання десь у вищих навчальних закладів, вони дають якийсь буст а, для того, щоб тебе десь помітили? Чи, можливо, ну я не знаю, дуже багато людей, котрі позакінчили Поплавський університет, але вони, вони десь мількають, а <laughs> це велика різниця між е, вищою консерваторією чи інститутом Поплавського?
<laughs> Так, я знаю, я знаю про Поплавського, <laughs> знаю ці історії. У мене багато знайомих, які пробились після звичайної музичної школи і зараз співають в Греції в опері. Ну, це е, тіло случая. Тобто випадковість така.
Просто нас знайти тих людей, котрі тебе помітять.
В один час може хтось прийти і сказати, це якось один із наших випускників Чайковського просто виставив своє відео в Ютубі, його там сто підписчиків було, і Хворостовський, він листав відео і такий каже: о, я оцього послухав, так, агента йому.
Mm.
І все. І зараз людина вже купила ну, квартиру в Германії, вже там співає при опері в Германії.
Круто.
Тобто, я ж кажу, перше діло – це світиться перед всіма.
А чи правда, що кожна людина може співати?
А,
Чи це повинно бути... Ну, допу... можна...
всі можуть співати. Це правда.
Добре скажу, добре співати, попадаючи у ноти. Будь-яка може людина.
А, я не скажу, що я прям суперталант там був, що...
Талант, що як ти співав у нас на фестивалі читацьких талантів, крок до успіху. Я бачу, ну, ти дійсно дуже круто співав, і, і мені сподобалось. Хоча я скажу, що я дуже оперу не, не люблю, але коли я бачу, як а, вживу людина може таке видати, ну, це для мене це класно.
А, ну, дивись.
Правильно сказати, що співати можуть всі, е, але кожен співає по-своєму. Тобто, ну, е, оперний співак, так, дійсно, це такий ізумруд серед всіх, тому що якщо брати естраду, ти в естраді можеш вибрати який жанр, там джаз, щось такого, рок, і голос в тебе там більш підходить на цю сферу, на іншу. А опера, ну, це вже більш складна сфера, це вже дуже професійна. Тобто витримати чотиригодинний концерт і співати головну партію, це ж не в мікрофон, це ж співати на тисячу триста або Палац Україна на дві тисячі триста немає.
Так, там же мікрофонів нема, це ж...
Тобто це, це вже так, тут
І не просто стояти, ще й там рухатись, якісь паси робити руками, щось інше.
рухатись, ну це так. Ну це вже з часом допрацьовується, але е, в плані просто поспівати і вийти десь там в кафешки заспівати, і при цьому трішки підзаробити, це можуть всі.
А ми ж в бібліотеці зустрілися, чому кажу, що не перший раз, ти ж у нас проводиш, я не просто так сказав, що ти згадав, що ти ще й педагог, ти ж навчаєш людей співати.
Так, так, навчаю.
І ти у нас робиш це з дітьми, тобто навчаєш дітей з такого, з маленького віку. А як вони до цього ставляться? Тобто для них це якась така розвага, іграшка?
Це гра.
Це гра?
Це гра більше, тому що дитина, ну, ми всі в дитинстві не розуміємо, для чого це нам потрібно, ось це просто поспівати, ой, весело, ми мою любиму пісню зараз заспіваємо, все. А з часом ти розумієш, це як на моєму прикладі, я також такий приходив до музичної школи, блін, ну це прийду після школи, звичайно, до дев'яти ночі тут сидіть, оце співати, і ще щось робити. А зараз ти розумієш, що це було дійсно корисно і, ну, це не просто так ти на цьому зараз заробляєш.
Це про школу у мене теж є своя згадка, коли я вчився грати на гітарі. Захотів, батьки відправили, я туди походив, дуже по темряві, особливо взимку. Прийшов до мене, додому, прийшов, вже нічого не хочеться, ще домашнє завдання робити, ну його нафіг. І потім я на це просто забив. А коли вже десь скільки мені було, у сімнадцять, можливо, років, чи, ну, плюс-мінус, то мене знову як накрило, що хочу грати. Подивився якийсь із концертів, знову ж таки, і я хочу так навчитися. І потім вже без школи почав сидіти і сам по урокам, відеоурокам навчитися. Тобто я за те, що, можливо, для кожного свій час, що стрельне, і вже ти будеш
Дійсно, так воно і є. Тобто хтось,
розкривається у, у різний вік.
хтось розкривається так, ну, я, скажімо, Возраста на цього нема.
Мгм. А було таке, що до тебе приходили на навчання якісь, ну, люди, діти, не діти, ну, взагалі, е, так, е, якась людина приходила, котра хотіла навчитися, але взагалі ніколи з цим не стикалася, але хоче навчитися співати хоча б для себе, ну, я не кажу, ти ж не тільки оперному співу вчиш, ти взагалі вчиш, ти розкриваєш.
Не різного віку приходили. Взагалі і естрадному, оперному, джазу.
Ось. І приходить людина така, я хочу ось з друзями, щоб навчитися співати під гітару. Були такі?
Були. Були. І в мене зараз хлопець знайомий. Взагалі він аграрій і знаходиться в Германії.
Мгм.
Він каже, та я ось укулеле собі хочу купити. Співати не вмію. Навчиш мене? Я кажу, ну давай, я там дам тобі пару уроків. Ось зараз в Тіктокі собирає відео. Просто людина грає собі, співає улюблені пісні, щось сам придумає. Ну, тобто, бажання. Головне – це бажання. І все.
А за скільки можна хоча б для такого, знаєш, е, дворового рівня, так, до якоїсь взагалі бази, щоб просто ти брав в руки гітару.
Навчити. <laughs>
Я чому питаю? <laughs> Я співати не вмію, а на гітарі грати люблю. <laughs> Ось, і мене це, е, е, ну, я просто питаю, за скільки можна хоч якусь таку базу, щоб ти хоч трошки попадав в ті акорди, в які ти граєш?
Скажу відразу.
Ну, це все індивідуально, але...
За місяць уж точно це не вийде. Тобто, ну, все залежить від людини. Десь е, чув, що люди і за три неділі англійську вивчають.
Мгм.
Просто від бажання. І від того, скільки ти хочеш на це часу потратити. Але ж ми розуміємо, що це іде справа не з інструментом. Тобто це нагрузка не на пальці, там, це, це, це фізична нагрузка, але це на самий ніжний інструмент, це голос.
Не фізично, це пам'ять.
І, ну, якщо з утра до ночі займатися цим, то можна і потім зовсім не співати. Ну, скажу так, в мене хлопець цей, який грав на укулелі, грає до сих пір співає, він за неділю, я йому дав ці вправи, він просто кожен день там по часіку уділяв цьому. І десь за місяця три він почав уже співати. Тобто, десь моє таке мнення, що від трьох місяців ти вже починаєш попадати в ноти, інтонувати. Головне, це у вокаліста, це вміння інтонувати, тобі ж попадати в ноти.
Е, ми ж по-, почали говорити за те, що ти ж педагог, і в бібліотеці у нас препод-, ну, м, ведеш, е, курси, не курси навчання, ну, уроки, так, е, ведеш. А це ж у нас зараз, м, війна вносить свої корективи, до цього вносив коронавірус корективи. Як взагалі, е, змінилася сфера, м, вокалу чи навчання вокалу у м-, з, у вишах, у університетах? Спочатку гепнула коронавірус, дистанційка, а дистанційка для вокалістів, я не знаю, це ж потрібно, можливо, вдома немає інструменту, з яким ти можеш, нема наставника, вчителя, котрий тебе коригує. І потім, і зараз війна. Як взагалі це впливає особливо на молодих тих людей, котрі тільки прийшли вчитися ось на перший курс у школу?
Угу.
Як їм робити?
А, ну, почнемо з того, що як вплинув коронавірус на вокал, на сферу опери та взагалі, в принципі, на естраду. А, ну, по, по часу, по-перше, було важковато, тому що а, ніхто ж не знав, що робити. Це таке вперше, що прям нас було інколи смішно в інстаграмі дивитися на співаків, які там бігають серед усіх уточок, ось, і співають, деякі в масочках співають, це прям... <laughs> О, ну, в принципі, навіть з війною, я скажу так, мистецтво, воно ні, ніколи не вмре, і воно і надалі буде дарувати нам цей позитив. Тому зараз так, в опері, в Київській національній, ось я зв'язувався, вони кажуть, що більше трьохсот людей не пускають, тому що, ну, наші е, театри, вони не предназначались для війни, тобто більше трьохсот там не хочуть на себе відповідальність брати. Е, в сплату, в плані сплати грошей за наш, наш труд, цей мистецький, то я не скажу, що опера прям приносить, як там кажуть, що ось ти оперний співак, мабуть, заробляєш багато.
Тобто у нас в українці більше статусність, так?
Статусність, та, та, ні, там багато так не заробляють. А зараз для тих студентів, які поступають сюди, ну, це, це не ті таланти, яких відбирали раніше. Тобі ж, якщо раніше там, ну, беремо Союз, музичилище, треба було, не знаю, місяця три вистояти в черзі, щоб тебе трішки послухали і сказали, чи ти нормальний там. І відбирали таких талантів, що, ну, в класі було від чотирьох до семи людей. Не так, як зараз. Зараз там набирають, і їх дуже багато, і по п'ятнадцять, і по чотирнадцять, і просто беруть з вулиці людей і кажуть, ми тебе навчимо співати, а там як вийде.
Виповня-, виповнюють план чи...
Просто виповнюють план. Так. Так що цей рівень, це, ну, культура, на жаль, з цим падає, тому що зараз в консерваторію заходиш, ти розумієш, що більшість тут просто займає місця, аби, як хлопці там, аби не попасти в воєнкомат, дівчата просто, просто вони не знають чим, просто корочку, так, і все.
Ну і це ж весь рівень якось понижається, так? Просто корочку отримати, що ти закінчив.
Тобто їм це не, прям вони цим не горять. Є люди, які е, не можуть сюди потрапити, тому що там в них фінансів не вистачає, або ще чогось, або немає місць.
Або нема місць.
Тобто так.
Таке ще питання, з-, пов'язане, знову ж таки, з війною. Дуже, я ж знаю, що дуже багато номерів, ну, опер, з-, це пов'язані із російськими класиками. Тобто у нас ж не тільки українською співали, не тільки...
Так, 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 так.
Е,
Київська оперета і Київська національна опера останній рік, дві тисячі двадцять перший, у неї в основному були російські опери.
ну, це і проще, тому що люди знають хоча б російський язик, не всі з-, пон-, не всі розуміють англійський, італійський, не іспанський, на якому є.
Ну, так, так, так. Ми ось повинні були в березні поставити Чимарозу. Поїхати по театрам, ми готувались до цього, і поставити її на російській мові, тому що, ну, ми розуміли, що італійською мовою ніхто нічого не зрозуміє. Тобі ж це комедійна така опера. Ну, ось, і ми її вчили на російській. Ну, благо,
Ось це ж через це питання, а що зараз буде з репертуаром? Ми ж знаємо, що у нас іде відміна російської, російських деяких класиків, російських е, письменників, музикантів. Як зараз буде перестраюватися наша українська оперна тусовка?
я думаю, що почнуть все-таки на мові оригіналу давати. Тобі ж російські опери будуть приймати зміст, тому що, ну, і я противник опери російської, тому що у нас багато є опер, багато опер українських, чудових опер. У нас є Тарас Бульба, Богдан Хмельницький, це там неймовірні арії. А я, я не розумів, я коли підходив до Київської опери, я не розумів, чому так багато російської мови. Ми з чотирнадцятого року тут уже якби проти них всіх, а і Чайковський же, це ж теж їхній композитор. І ось поставили ультиматум наші студенти, я підписував теж петицію, що перейменували його. Перейменували або на Сліпака, імені Сліпака, того співака, який загинув на в АТО.
Угу.
І, ну, наш сказали, що ні, ми не будемо це, тому що це ж він, він, він же не винуват, що у нас тут таке зчинилось. Ну, а по суті, ми прославляємо їхнього композитора. Я думаю, з часом все зміниться, зміниться, мабуть, на краще. Ми почнемо цінити свою культуру, своїх композиторів і почнемо слухати українські опери.
Так, я, бо я думаю, що невелика популярність української опери і проістікає звідти, що наше населення їх просто не знає. Що всі знають ті, що на слуху, ті, що популярні у світі, а ось саме українські, ну, в порівнянні з іншими, я думаю, що їх дуже-дуже зараз маленький процент, відсоток, але це буде змінюватися.
Буде змінюватися.
А на цій, я думаю, ноті будемо трошки завершувати. І Хочу нагадати тим, хто хоче навчитися чи навчити свою дитину співати, що в Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара є такий чоловік, така людина, котра навчить і зробить це дуже круто і підскаже, в якому русі, боці е, йти для того, щоб досягти певних індивідуальних або взагалі успіхів у вокалі. Правильно?
Правильно.
Приходьте, долучайтеся, ті, хто дивилися нас е, на Ютубі, е, до нових зустрічей, ті, хто будуть слухати лише аудіоверсію на нашому сайті з подкастами, приємного прослуховування в ці та наступні рази. З вами була бібліотека імені Олеся Гончара. До наступних зустрічей.